Уявіть собі систему, в якій кожна жінка-спортсменка перебуває під постійним наглядом, де її тіло оцінюють не за досягненнями, а за відповідністю біологічним стандартам.
Ця проблема стала явною через історію однієї спортсменки, яка зіткнулася з дискваліфікацією та суспільним осудом лише через хромосомний тест. Хоч конкретна історія стосувалася однієї людини, вона підсвітила проблему, яка могла торкнутися будь-якої жінки у спорті того часу.
Цією спортсменкою була Марія Хосе Мартінес-Патіньо. Народившись в Іспанії 1961 року, вона ще в підлітковому віці почала проявляти талант у легкій атлетиці, спеціалізуючись на бігу з бар'єрами на 100 метрів. Марія Хосе показала вражаючі результати. Її особистий рекорд 13,71 секунди на 100 метрів бар'єрів у Мадриді 1983 року дозволив їй змагатися на найвищому рівні.
У той же рік вона пройшла офіційне хромосомне тестування, яке підтвердило її жіночність і видало так званий сертифікат жіночності. Цей документ фактично був перепусткою, яка звільняла її від повторних перевірок і давала впевненість у праві виступати як жінка.
У 1966 році на чемпіонаті Європи з легкої атлетики в Будапешті жінок уперше почали перевіряти публічно. Їх змушували проходити принизливі огляди оголеного тіла. Лікарі перевіряли наявність жіночих фізичних ознак.
Мета була проста – захистити жіночі змагання від можливого втручання чоловіків, бо чоловіки масових перевірок не проходили.
На Олімпіаді 1968 року в Мехіко МОК офіційно ввів генетичне тестування жінок. Спершу з мазків з внутрішньої сторони щоки визначали тільце Барра, додаткову Х-хромосому, яка мала бути присутня у жінок. У 1980-х додали аналіз гену SRY на Y-хромосомі, який запускає чоловічий розвиток.
Люди вірили, що наявність XY або підвищеного тестостерону дає несправедливу перевагу. Жінок піддавали тестам, але чоловіки ніколи не проходили подібних перевірок. Об'єктом контролю завжди були лише жінки.
Через 2 роки після минулого тестування у 1983-му на Всесвітній універсіаді 1985 року в Кобе, Японія, Марію Хосе змусили пройти обов'язковий тест на стать, хоча вона вже мала сертифікат жіночності. Чому?
Спортивна влада того часу була надзвичайно підозрілою. Навіть невелика можливість, що жінка могла мати чоловічу перевагу, ставала приводом для примусової перевірки. Організатори заявили, що через нові методи тестування потрібно було підтвердити результати незалежно від попереднього сертифікату. Тож сертифікат 1983 року не став гарантією, вона мала пройти процедуру ще раз. І цього разу тест показав XY каріотип. Тільця Бара не виявили. Саме через це Марія Хосе була дискваліфікована.
Втрата права виступати призвела до серйозних наслідків. Вона втратила спортивну стипендію, житло у резиденції спортсменів і підтримку федерації. Преса роздула сенсацію, а в громадському житті її впізнавали на вулицях, через що доводилося ховатися за темними окулярами. Особисте життя також постраждало, романтичні відносини перервалися, а психологічний тиск і депресія стали невід'ємною частиною цього періоду. Проте Марія Хосе не здалася. Вона відмовилася прикидатися травмою і почала активно боротися за справедливість.
І правильно зробила, адже XX не завжди жінка, а XY не автоматично чоловік. Біологічна стать формується не лише хромосомами, а й гормонами та рецепторами, які визначають, чи сприймає тіло тестостерон.
Є численні інтерсекс-стани, ЦАІС, повна нечутливість до андрогенів, як у Марії Хосе. XY людина розвивається як жінка, зовсім без чоловічих ознак. Мозаїцизм – у однієї людини частина клітин XX, частина XY. Синдром Клайнфельтера XXY та Тернера X0, тобто бракує однієї хромосоми, та інші рідкісні варіанти XXX, XXYY, XYYY. У таких випадках просте співвідношення хромосом не визначає фізичної переваги.
Чоловіча перевага, якою лякали спортивну спільноту, виявилася міфом, що не витримує наукової перевірки. У свою чергу Марія Хосе боролася за правду. Вона відкрито виступала в пресі, давала інтерв'ю та писала наукові статті, пояснюючи, що її тіло функціонує як жіноче, і вона не мала чоловічої переваги. У 1988 році IAAF відновила її ліцензію на змагання.
А в 1992 році МОК перестав вимагати обов'язкового хромосомного тесту для всіх, а натомість лишили можливість робити індивідуальні перевірки, якщо є підозра. Ну і нарешті, у 1999 році МОК офіційно оголосив, що масового гендерного тестування більше не буде.
Після завершення активної кар'єри Марія Хосе здобула науковий ступінь і стала професоркою у Галісійському університеті. Вона публікує роботи про етику, гендерні питання та права інтерсекс людей. Підтримку їй надавали окремі медичні та наукові експерти, колеги-спортсмени та частина міжнародної спільноти, яка визнавала несправедливість її дискваліфікації.
Дискусія відновилась після появи надзвичайно сильних спортсменок, як от Кастер Семеня. У 2009 році Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій запровадила перевірки рівня тестостерону. Якщо рівень перевищував певну межу, спортсменок змушували приймати ліки для його зниження, щоб виступати. Це викликало нову хвилю критики. Чоловіки ж масово не тестуються. Єдиний відомий напрям – це антидопінгові перевірки та рідкісні випадки трансгендерних спортсменів.
Це одна з найгарячіших дискусій у спорті – баланс між чесністю змагань і повагою до прав людини та біологічного різноманіття. А як ви думаєте, чи потрібні такі спортивні перевірки?